Амоса, розділ другий. Так говорить Господь. За три переступи Моава, і за чотири цього не прощу, за те, що спалив на вапно костія домського царя. І пошлю я огонь на Моава, і пожере він палати керій і загине моав серед галасу, серед крику при голосі рога. І витну суддю серед нього, а з ним позабиваю князів його всіх, говорить Господь. Так говорить Господь за три прогріхи Юди і за чотири цього не прощу, за те, що повідкидали Господній закон і постанов його не стерегли, і що на манівці їх звали їхні лжебоги, за якими пішли їхні батьки. І пошлю я на юду огонь, і пожере він палати Єрусалиму. Так говорить Господь, за три переступи Ізраїлеві і за чотири цього не прощу. За те, що за срібло вони продають справедливого, а за чоботи вбогого, вони топчуть у земному поросі голову бідних, а дорогу сумирних викривлюють, а син і його батько вчащають до однієї блудниці, щоб святе моє імення зневажити. І вони стелять одяж заставлено, щоб півлежати при кожному жертівнику, і п'ють у домі Бога свого вино від покараних. І я вигубив був сперед них Аморея, що його височінь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб, та я плід його знищив згори, а а здолу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського і сорок років провадив пустинею вас, щоб ви край аморейський успадкували. І пророків я збуджував з ваших синів, а з ваших юнців назореїв. Хіба ж то не так, синова Ізраїлеві, говорить Господь, а ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували й говорили не пророкуйте. Отож я потисну на вас, як тисне снопами наповнений віз, і згине в моторного втеча, і потужний не втримає сили своєї, а лицар свого життя не врятує. Встоїть із лука стрілець, і своїми ногами пруткий не втече, і верхівець не врятує свого життя. І наймужніший з лицарства нагиму тече того дня, говорить Господь.